Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. Сьогодні у мене гість, мій дорогий і улюблений анестезіолог, з яким ми працюємо десять років, Костянтин Миколайович Донець. Дуже радий вас бачити.
Навзаєм.
Костянтин Миколайович, дуже багато питань дівчата задають до мене як до експерта, але ці питання суто анестезіологічного характеру, тому хочу вам їх передати.
Доброго дня.
Максимально простими словами поясніть, будь ласка, що відбувається з людиною під час наркозу?
Під час наркозу е, іде е, повне е, знечулення, е, повна е, нерухливість е, пацієнта, е, завдяки якої хірург може спокійно і впевнено працювати. Е, тобто наркоз е, дозволяє е, комфортно і для пацієнта, і для хірурга провести ті чи інші втручання.
Скажіть, будь ласка, що відчуває людина під час наркозу? Це вона просто спить і на ній сплячі роблять хірургічні втручання? Чи це якийсь інший вид сну?
Ну, це інший вид сну, це не фізіологічний сон, це медичний сон за допомогою ряда ліків, якими це можна досягнути. Людина в наркозі не відчуває нічого, є просто стадії наркоза, при яких можна робити те чи інше, скажімо так. Є так названа хірургічна стадія наркозу, при якій вже можна робити розріз і повноцінно працювати. Тобто такого не буває, що от тільки-тільки ми починаємо там щось вводити, і тут же приступає хірург до роботи. Такого немає. Тобто є моменти, стадії. При останній стадії, це називається хірургічна стадія, при якій ми знаємо, що ми людині не нашкодимо, людина буде комфортно себе почувати, а хірург буде комфортно працювати.
Тобто, іншими словами, людина одним препаратом її, скажімо так, вводять в сон, а іншим препаратом прибирають больову чутливість для того, щоб вона, ну, у вісні нічого не відчувала.
Ну, можна, можна і так сказати.
Можна так?
Так, просто одним препаратом наркоз не проводиться. Є ряд препаратів, їх досить таки багато. Чому він і називається не тільки загальне знеболювання, а він ще називається іншим словом комбінований. Тому що комбінація ліків, комбінація газових анестетиків дозволяє повноцінно працювати. Тобто деякі ліки присипляють, деякі ліки блокують больову чутливість, інші ліки блокують нервово-м'язову передачу, і людина не може поворухнутись, немає там ніяких тремтінь. Ну, тобто це називається слово релаксація.
Окей, тоді наступне питання. Для того, щоб людина вийшла з наркоза, треба почекати, поки закінчиться дія препарату, чи треба ввести препарат, який інактивує ті попередні препарати, які ввели в наркоз?
Угу. Що так, що так можна. Анестезіолог, знаючи етапи операції, знаючи роботу того чи іншого хірурга, знаючи параметри пацієнта, розраховує певний час знаходження пацієнта в наркозі. І коли операція підходить до свого вже логічного завершення, припиняється подача газових анестетиків, припиняється подача через внутрівенний катетер в організм людини. Можна почекати, і людина сама вийде. Тобто це трошки збільшує час знаходження людини в операційній. Можна е- застосувати деякі антидоти, які трошечки е- ускорюють цей процес пробудження. Ну і все.
Тобто ви просто від тої тривалості операції, яка планується, ви собі це всі комбінуєте ці прийоми.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, таке питання, в чому небезпека наркозу? Тобто таке чуть-чуть воно загальне, але може ви якось можете конкретизувати.
Ну, це таке е, досить розповсюджене питання, бо деякі е, пацієнти бувають, я не так е, хвилююсь хірургічного втручання, як я боюся наркозу. Чесно кажучи, я не знаю. Як то кажуть, е, при розумній голові та умілих руках боятися е, ну, нічого, щоб наркозом нашкодить, ну це в лапках треба дуже постаратися. І як то кажуть, знаєте, я не переніс там, ой, там у, у сусіда дядя Петя не переніс наркозу. А що ж трапилось? Да його привезли з двома ножовими пораненнями в серце, але він наркозу не переніс. Ну це ж ерунда повніша. Тобто наркоз – це навпаки. Навіть у діток, у діток застосовують легкі форми наркозу, це називається седація, в тій ж самій стоматології, коли дитинка боїться стоматолога, коли вона боїться якихось уколів. Дали подихати, комфортніше для дитини, комфортніше для батьків, для лікаря. Тому боятися нема сенсу. Навпаки, це комфортніше, ніж людина е, терпить, переживає, там деякі хірургічні втручання там проводяться під місцевою анестезією, але е, ті, хто це проходив, е, погодяться зі мною, що коли людина лягає на стіл, її роблять під місцевою анестезією, вона тремтить, вона покрита потом, у неї жутка тахікардія, у неї тиск зашкалює. То, ну і, і в чому ж користь?
Добре, скажіть, будь ласка, от є питання від наших дівчат і хлопців, в чому воно полягає? Як довго виходить наркоз із організму? Таке також до вас постійне і дивне питання, яке вам задають.
Наркоз виводиться у нас деякими, скажімо так, шляхами. Ну, газовий анестетик – це легені, тобто людина починає дихати вже чистим киснем, газовий анестетик виходить. Частина ліків інактивується печінкою і частина ліків виводиться нирками. Це від декількох годин до дванадцяти годин, плюс-мінус, десь так. Десь так. Наркоз не накопичується. Одразу я можу сказати, напевно, таке ж питання буде, скільки наркозів можна за життя? Да скільки завгодно. Наркози не лімітовані. І, як то пишуть наші розумні, знаючі деякі, вибачте, блогери, коли забирає п'ять років життя і передає їх анестезіологу і так далі. Ну, це повна дурниця.
Добре, з вашого погляду, професійного, тридцять, скільки у вас загального досвіду в анестезіології вже, реанімації, анестезіології?
З дев'яносто сьомого року.
дві тисячі сьомий, дві тисячі сімнадцятий, ну, майже двадцять п'ять років. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, які мають бути проміжки часу між плановими наркозами? От, наприклад, приходить до нас пацієнтка, яка хоче зробити, наприклад, там підтяжку грудей і абдомінопластику, і ще там, там ринопластику чи що. Ми це все з вами частіше всього ділимо на декілька етапів для того, щоб не підвищувати ризики. Які, на ваш погляд, мають бути проміжки між двома втручаннями?
Ну, дивіться, це залежить від самого пацієнта, це залежить від е, функції е, печінки, е, тому що люба хірургічна операція потребує застосування антибіотиків. Е, організм має трошечки е, відновитись, е, людина має відновитись. Тобто можна і через декілька неділь це робити, але, як на мій погляд, краще е, от місяць відновились, все добре, вперед.
Окей. Скажіть, от також е, наші підписники путаються в видах наркозу. Там, ну, місцева ми зрозуміли, да? Крім того, є внутрішньовенний наркоз, е, інтубаційний наркоз, газовий наркоз, масковий наркоз. Можете от просто їх розділити, щоб всі розуміли, які вони види взагалі?
Ну, місцеве знеболювання – це обколювання анестетиком ділянки організму, на який буде вводитись оперативне втручання.
Так.
В народі це називається заморозили. Да? Ніхто там нічого не морозить, обкололи знеболюючою речовиною, і хірург працює. Пацієнт активно приймає в цьому участь, як я казав, трошки хвилюється, Такий вид наркозу. Внутрішньовенна анестезія, вона відрізняється тільки тим, що при ній релаксації, тобто розслаблення м'язів, розслаблення дихальних м'язів немає, і пацієнт не інтубується, тобто не вводиться йому трубочка в трахею і не дихає за нього апарат. Тобто людина дихає при цьому самостійно. Внутрішньовенна анестезія застосовується при маленьких е, втручаннях, е, невеликих, е, вона більш, ну, якщо можна сказати, щадяща. Тепер інтубаційний наркоз.
Вибачте, а масковий що це таке?
Масковий наркоз – це е, теж елемент е, седації, коли е, дають подихати газоподібним, е, газоподібною речовиною для того, щоб трошечки заспокоїти і приспати, прибрати е, хвилювання, е, напругу, але е, масковий наркоз не знеболює. Тобто він як компонент.
Можна вважати масковий це якимось газовим еквівалентом внутрішньовенного?
Ні.
Не можна.
Ні, ні, ні. Це просто от така як седативна седація. Вони, от я ще раз повторюсь, масковий застосовується от в основному в стоматології. Подихали газиком, стало легше.
Окей. Інтубація і газовий – це еквіваленти чи це різні також?
Це е, однаковий вид анестезії, тому що е, інтубаційний чомусь людей лякає це слово. А сказати, що мені проводять газовий наркоз, якось і звучить красиво. Він раніше називався інгаляційний. Тобто комбінований, інтубаційний, інгаляційний – це одне і те ж саме поняття. Зараз е, поняття інгаляційний чомусь замінили газовий. Е, газ завжди застосовувався, тільки раніше застосовувався е, закис азоту, наприклад, а зараз застосовується газоподібна речовина під назвою сіворан, сівофлюран, ксенон і так далі.
Окей, економічне питання. От у нас операція – це одна сума, в яку входить і наркоз, і е, операція, і палата, і все. Е, знаю, в деяких клініках продають газовий наркоз, наприклад, там декілька тисяч євро за те, щоб провести газовий.
Угу.
От ви займаєтесь закупівлею цих препаратів. Це дійсно так, що газовий наркоз в десять разів дорожчий по закупці цих всіх компонентів, чим наш класичний?
Ні. Ні. Він не, не набагато дорожчий. Він не набагато.
Тобто це просто маркетинг, щоб просто щось продавати.
Це маркетинговий хід, звучить красиво, але, знаєте, я ще раз хочу сказати, що газовий, ну це як вішенка на торті. Можна з газом, з вішенкою, можна без газу. І такий же торт буде добренький, тільки без цієї вішенки.
Окей.
Це компонент, це просто компонент наркозу.
Друже, останнє питання.
Які протипокази до наркозу? От ви зайшли в палату і ви поговорили з пацієнткою, подивилися аналізи, і ви їй кажете, я не, ну, не раджу проводити втручання і є протипокази. Які основні?
Ну, дивіться, як такого протипоказу до застосування наркозу не може бути. Чому? Погодьтесь, якщо у вас апендицит.
Це зрозуміло. А планове втручання, естетична медицина, да.
Якщо це планове, да, беремо наше естетичне втручання, тобто людина має бути повністю здорова. Вона не має, в неї не може бути пневмонії, тобто захворювання, запалення легенів, бронхіту, любих О Р В І, грипоподібних станів, ніяким чином температури вона не має мати. Людина має бути повністю здорова, вона не повинна мати якісь запальні процеси в носоглотці, запалення легенів і так далі, і тому подібне. Вот. Якщо це є, тоді операція просто переноситься до повного виздоровлення пацієнта. Тому всі наші пацієнти проходять обстеження, і якщо нема протипоказів, а як правило, їх дуже мало бувають таких пацієнтів, проводиться загальний наркоз.
Костянтин Миколайович, дуже дякую вам за ваші вичерпні питання. Друзі, з вами був Андрій Якобчук і найкращий анестезіолог у світі Костянтин Донець. До зустрічі.
До зустрічі.